Хей! Привіт-привіт! Рада вас вітати на каналі SIIA FIT, і сьогодні ми виконуємо універсальний комплекс з ем еф ер ролом проти набряків та затисків. Чому універсальний? Тому що ви можете його виконати як і перед тренуванням, щоб розігріти, підготувати м'язи, так і після, вже взяти для розслаблення після основного навантаження. Все, що вам знадобиться, це рол, він може бути рельєфний, це більш гострі відчуття, і гладкий, якщо вам потрібно таке більш м'яке навантаження, натиск. Супер! Працюємо по схемі тридцять через десять, постійно змінюємо вправи. Поїхали! Окей, ми розпочинаємо. Помістимо рол на килимку і ми пропрацюємо стопу вперед-назад. Якщо ви маєте рельєфний рол, то прям ось цими пупирками старайтесь заходити на середню частину стопи. Вдих, видих. Тиснемо вагою. Добре пропрацьовуємо. М'язи стопи, вони зазвичай доволі затиснуті, втомлені. Особливо, якщо у вас був перед цим активний день на ногах. Є декілька секунд. І є. Окей, так само буде друга ніжка. Можна притриматись за стіну. Тут ми з вами не працюємо на баланс, а сфокусовані на прокатці. Видих. Видих ще. Чудово. І окей, well done. Далі нам потрібна стіна. Ми з вами беремо рол в горизонтальному положенні, фіксуємо і таким чином прокатуємо наше плечико. Трішки підсіли, вийшли нагору. Можна корпус то розвернути, то навпаки повернути більше всерединку і добре відчувати дельти, так, м'язи плечика. Більше старайтесь такою м'язистою частинкою прокатувати, тиснути. Має бути комфортно, немає болю. Видих. Видих. Окей, супер. І так само на іншу сторону. Фіксуємо рол, колінка м'які, трішки сперлись і поїхали прокатувати. Особливо це приємно робити після відпрацювання наверх, якщо у вас за день до цього було тренування на плечики, плечики завантажені, то це прям чистий кайф.
десять секунд. Личинки. І один. Окей. Далі ми опускаємось донизу, сідаємо і розпочнемо з вами тут з ікроніжок. Знову ж таки, можна пупирками більше догори. Фіксуємо на м'язистій частині гомілок і робимо повороти. Вже тут трішки відчуваємо. Тиснемо вагою, хоч невеликою, але вже м'язи пропрацьовуються. Якщо рол гладкий, теж буде певний тиск, буде відчуватись. Дихаємо. Два. Один. Супер. Залишаємо одну ніжку і зараз ми будемо її повністю прокатувати. Під колінку ми не заходимо. І ви можете рухати стопою. Так, спочатку у нас ніби більш зовнішня частина гомілки. Дихаємо. Внутрішня. Якщо відчуваємо якийсь такий затиск, можна залишитись, розслабити, потиснути в певній точці. І також не забудьте взяти внутрішню частинку нашої гомілки, литкових м'язів. Два, один. Чудово. Те саме буде на другу ніжку, другу сторону. Готові? Прокатуємо. Є. І внутрішню частинку не забуваємо. П'ять, чотири, три, два, один. Є. Супер. Далі переходимо на задню поверхню стегна, беремо першу ніжку, у нас також опора зігнута нога, і прокатуємо. По цій самій схемі ми рухаємо нашою стопою в розвороті. Є. І всерединку ще. П'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Було. Друга ніжка. Поїхали. Прокатуємо.
Ще. Рухаємо стопою, шукаємо тригерні точки. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Далі перейдемо на сідницю, і ми з вами візьмемо одну спочатку. Так, це у нас виходить нижня ніжка, друга ніжка пішла нагору, і ось ця нижня ніби сидить на ролі і прокатує. Невеличкий у вас розворот, тобто ви ніби вийшли більше на зовнішню частину. Дихаємо. Супер. П'ять, чотири, три, два, один. Є. І так само друга сторона. Готові? Ще прокатуємо. Приємні відчуття. Десять, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер увага, нам потрібно зробити переворот і взяти передню частинку стегна. Виходимо на лікті, таз трошки вибиваємо і прокатуємо. Спинку тут сильно не прогинайте поперек. Прям наче сіднички трошки йдуть наверх. Є. Передня частинка стегна. десять секунд. Чотири, три, два, один. Є. Ідемо вище. Ми з вами будемо працювати з однією стороною попереку. Ми йдемо набік і прям тут легенько прокатуємо. Так, ви ніби в діагональ тазом розвернуті. Одна ніжка в опору, друга відірвана трішки. Контролюєте тиск. Тут бажано більш гладкою частинкою. І тримати себе трохи в невагомості, так, на вісу, щоб не сильно тиснути. Не робити дуже великий тиск на цю зону. Вона така лагідна в нас. Чотири, три, два, один. Молодчинки. Друга сторона. Так само. Готові? Є.
Чудово. Тобто, відчуваєте, ви не бок прокатуєте, а більше задню частину нашої спинки. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Залишимось на цій же стороні і прокатаємо ще ручку. У нас буде тріцепс. Ми ніби трішки лягаємо, повертаємось. Супер. Повністю вся задня поверхня нашої ручки. Долонька більш розвернута, вона теж дивиться в діагональ. Ручка рівна. Дихаємо. Чотири, три, на підпахву не заходимо. Один. Є. Друга. Ще буде друга сторона. Ручка в опорі підтримує нас. Поїхали, прокатуємо. Чудово. Ще. П'ять, чотири, три, два і один. Супер. Розміщаємо рол гладкою частинкою під нижню частину лопаток, так, низ лопаток, зігнуті ніжки. І тут відкрились, закрились грудним відділом. Поїхали. Вдих, видих. Це вправа в нас мобіліті. Від сутулості, рухливість грудного відділу хребта пропрацьовується. Видих нагору. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. І тепер ми будемо на одну сторону відкриватись. Оп, закрили лікті. На другу. Намагаємось дотягнутися ліктем до підлоги. Вже закрились. Вдих, відкрились. Чудово.
десять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. І тепер наша задача зібрати волосечко, щоб воно у нас не заважало, не зажувало його. Закрити лікті і прокатувати повністю лопатки. Це одне з най-най такого приємного. Дихаємо. Супер, на поперек ви не заходите, якраз зона лопаток класно відчувається, класно пропрацьовується. Десять, три, два, один. Є. І заключно ми ляжемо на рол, ляжемо шиєю і будемо робити ем еф ер для нашої шиї. Ось тут зігнуті ніжки і повороти в одну сторону і другу. Клас. Відчуваємо, як розслабляються м'язи. Видих. Ще. Чудово, теж одне з най-найприємніших. Іноді після важкого дня просто ось так от полежати, відпочити, поробити повороти може бути дуже і дуже гарним рішенням. Є, як і будь-які навантаження, потрібно виконувати регулярно. Супер. Окей, молодчинки. Але я б сказала, що це більше доповнення, так? Не основне, а доповнення до вашого спортивного режиму, регулярних тренувань, силові навантаження, кардіо, функціональні, все це працює разом. Окей. Окей, супер, виконання є. Дякую вам за проведений час разом, за вашу довіру. І також я буду дуже і дуже вдячна за вподобайку та коментар під цим відео. Напишіть, як ваші відчуття, як м'язи, чи вдалося розслабити, відчути, цінний ваш фідбек. І також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. З вами була ваша SIIA FIT. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!